Отже, ми дійшли до краю панелі, і тепер ми маємо з'єднати її зі спинкою. І, як ви пам'ятаєте, у нас на виріз горловини ми мали два квадратики ось тут. І ці квадратики складаються з, ми можемо порахувати, щоб ви розуміли, якщо у вас буде три, наприклад, квадратики, то щоб ви розуміли, скільки це петель. Ось, стовпчик з накидом над стовпчиком з накидом ми не рахуємо. Ми рахуємо вільні петлі. Ось, квадратик у нас складається з двох повітряних петель. Далі йде стовпчик з накидом, третій. І знову йде одна повітряна петля і друга повітряна петля. Тобто всього п'ять. Якби в нас тут йшло три квадратики, наприклад, то ми б рахували, стовпчик з накидом не рахували, бо він задіяний в полотні. У нас був би, а, була б одна повітряна петля, друга повітряна петля, а, стовпчик з накидом це третя, знову одна повітряна петля, друга повітряна петля це чотири, п'ять, стовпчик з накидом це шість, і тут дві повітряні петлі це сім, вісім петель. А, отже, в нашому випадку ми маємо два квадратики, отже, одна петля, друга петля, третя, четверта і п'ята. Ми маємо ці петлі відтворити з протилежного краю, тобто тут ми в'яжемо п'ять повітряних петель. І тут будьте уважні, ми маємо прикріпитися до полотна ось тут, в третю петлю підйому, ну, у мене тут стовпчик з накидом, отже, над стовпчиком з накидом ми маємо зробити стовпчик з накидом. Не заплутайтеся, зробіть саме стовпчик з накидом. Ось. Саме так ми прикріпились. А далі продовжуємо дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. Ось так виглядає наше з'єднання. Далі продовжуємо до кінця панелі.
В кінці у мене п'ять петель підйому, отже я роблю дві петлі повітряні і стовпчик з накидом я маю пров'язати в третю петлю. один, два і ось третя петля. Я намагаюсь пронизати гачком таким чином, щоб одна дужка була знизу під гачком і дві над. Тоді ось це місце матиме не розтягнутий охайний вигляд. І тепер ми продовжуємо в'язати поворотними рядами. Ось вісім рядів всього для розміру ікс ес ес. Тобто ми повторюємо ось цю частинку, яку ми в'язали, плечову. Тобто, щоб продовжити, я роблю п'ять петель підйому, накид, розвертаю полотно. Цей ряд показую, бо в нас тут в місці з'єднання ми маємо зробити два квадратики, щоб ви не заплутались, ми дійдемо до цього місця. Все так само дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. Фото я в майстер-клас додам, але хочу проговорити цей момент додатково на відео, щоб це було зручніше і зрозуміліше. Ось ми майже дійшли до цього місця. Слідкуйте тут, щоб у вас випадково нічого не перекрутилось. Ось, наприклад, таким чином. Тому дивіться, щоб ось цей край, так, щоб у вас ці панелі ось лежали рівненько, так як є. І тепер робимо ось тут квадратик. І тепер, коли ми рахували петлі, ви пам'ятаєте, що ми рахували дві повітряні петлі, потім петля стовпчик з накидом і знову дві повітряні петлі. Отже, у нас по центру має йти стовпчик з накидом. Ми тут робимо дві повітряні петлі, накид, а третя петля має йти стовпчик з накидом. З виворітнього боку важко рахувати, тому рахуємо з лицьового. один, два і три. Ось ця петля, ось з виворітнього на лицьовий я вводжу гачок, щоб не збитися, і пров'язую стовпчик з накидом. І тепер знову дві повітряні петлі, накид, і роблю стовпчик з накидом вже тут над стовпчиком з накидом цієї половинки. Ось, ми вийшли вже на рівний ряд і продовжуємо в'язати до кінця цього ряду. І так далі в'яжемо вісім рядів всього. Тобто рахувати починаємо з цього ряду. Ось. Не з цього ряду, а з цього ряду. Бо у нас плече а, починається саме з моменту з'єднання від цього рядочку квадратиків, де ми з'єднали нашу передню панель і спинку. Це і буде наше ліве плече. І продовжуйте в'язати так, як ми в'язали до цього раніше, відповідну кількість рядочків до вашого розміру, який ви в'яжете.